Думи мої, діти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тином сиротинами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітайся же, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Вот не помню я это полностью. Ну, когда это было? Давно <laughs> и неправда.